Спека на Миколаївщині.
Йдемо в бік потепління, на жаль.
Чи варто чекати зниження температури? Миколаївські ка пе шукають жінок на чоловічі спеціальності.
Я приношу більше користі своєму місту.
Що відбувається на ринку праці? Українці отримують виплату до Дня Незалежності.
Документи я підготував, приніс, і мене прийняли їх.
Розкажемо, хто претендує на неї. Сьогодні середа, десяте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Вночі протиповітряна оборона на Миколаївщині знищила чотири шахеди. Про рух дронів над регіоном повідомив начальник ОВА Віталій Кім о десятій годині ночі. Падіння уламків збитого безпілотника спричинило пожежу на відкритій місцевості. Займання оперативно ліквідували миколаївські вогнеборці. Інших обстрілів у регіоні не зафіксовано. Засудили за колаборантство. Снігурівський районний суд дав дев'ять років ув'язнення жителю села Новокиївка, який під час окупації здавав російським солдатам імена місцевих, котрі відмовилися від співпраці. За матеріалами справи, окупувавши село, у військових ер еф виникла проблема із водою. В одному з місцевих дворів вони знайшли колодязь, що був облаштований насосом. Пізніше жителі таємно сховали його від росіян. Однак обвинувачений повідомив про це окупантів і спільно з ними розшукав односельців, які це зробили. Також він закликав останніх не чинити опір, співпрацювати з ворогом і спостерігав за катуванням селян. За даними видання «Судовий репортер», засудженим виявився місцевий пенсіонер Григорій Драгуненко. ес бе у і Офіс Генерального прокурора заявили про ліквідацію масштабної корупційної схеми. Затримано топ-посадовців Департаменту Державної митної служби. Їх підозрюють в обкладанні даниною регіональних митниць. Йдеться про директора з відомчої безпеки та його заступника, а також ще одного замначальника обласної митниці. Чиновники систематично вимагали хабарі з очільників регіональних відділень. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі проходять двадцять вісім обшуків в головному апараті служби і підрозділах Західного, Південного та Центрального регіонів. Слідчі дії тривають. За всю історію спостережень температура на Миколаївщині не перевищувала сорок одного градуса за Цельсієм. Однак зараз регіон наближається до цієї позначки. Скільки ще триватиме спека та чи варто чекати на зниження температури найближчим часом, розповіли в обласному гідрометцентрі. Про це в матеріалі Катерини Рупташ.
Спека у Миколаєві не відступає вже декілька днів, а жителі міста змушені шукати порятунок від сонячного проміння у тіні дерев. Для нашого регіону висока температура влітку є звичним явищем, пояснюють у Миколаївському обласному гідрометеорологічному центрі.
Для е, таких місяців, як липень і серпень, е, характерно Ну, високі показники максимальної температури. Явище спека не є для нас чимось незвичним, тому що ми проживаємо на півдні України, посушливому регіоні, який саме характеризується високими показниками температури.
За всю історію спостережень температура повітря на Миколаївщині не перевищувала сорока одного градуса за Цельсієм. Однак зараз регіон вже наближається до цієї позначки.
Найбільше рекордів ми спостерігали в липні дві тисячі сьомого року. По області найвищу температуру ми спостерігали в Вознесенську, це було сорок один і три десятих градуси. Ну і по області також. Тобто дві тисячі сьомий рік це був один із найгарячіших, найспекотніших в нашій області.
Зазвичай у гідрометцентрі формують короткострокові прогнози. Однак, за словами фахівців, вже зараз видно, що протягом найближчих п'ятнадцяти днів значного зниження температури чи опадів чекати не варто.
Найближчим часом ми очікуємо саме таку надзвичайну спеку сорок-сорок один градус. Похолодання як такового ми не чекаємо. Можливо, знизиться температура на кілька градусів. Тобто різниця тридцять вісім тридцять дев'ять, наскільки це можна вважати похолоданням.
Крім того, тенденція з підвищенням середньодобової температури повітря прослідковується протягом усього року, тож і нинішні температурні показники наближаються до перевищення норми для нашого регіону.
Надзвичайна спека завдає шкоди самопочуттю людей, робить додаткове навантаження на енергетичну систему та критичну інфраструктуру. Більш конкретні наслідки можна спостерігати вже за такими глобальними явищами, як зміна клімату.
Однак вже зараз прогнозувати, якою буде наступна зима, неможливо, додають синоптики. Тож не варто зважати на гучні заяви щодо цього.
За тим, як, які показники були влітку, не можна сказати, якою буде зима. Але ми спостерігаємо тенденцію до підвищення середньомісячних температур. Йдемо в бік потепління, на жаль.
Погода цього літа стала справжнім випробуванням для миколаївців. Наприклад, сьогодні синоптики прогнозують близько сорока градусів за Цельсієм. А що допомагає миколаївцям переживати таку спеку? Дізнаємось просто зараз.
Коли є світло, то вентилятор, потому что мы на съемной квартире, кондиционера нету. Ну и холодные напитки, <laughs> конечно же.
Ну, дома кондиционер, естественно. Ну, когда света нету, то не открывать окна, чтобы жара не заходила.
Я з дому не виходжу. То за три дні то я перший раз вийшла з дому.
В таку спеку я намагаюсь поменше вмикати кондиціонер і пити теплу воду. Побільше води, рідини, щоб організм легше справлявся з цією спекою.
Як ми бачимо, кожен рятується по-своєму. Дехто намагається без потреби не виходити з дому, а хтось постійно носить із собою пляшку води. А що допомагає вам? Вашу думку щодо цього ви можете поділитися у коментарях під цим відео. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Вогнеборці ліквідували пожежу бензовоза, дим від якої було видно з усіх районів Миколаєва. Інцидент стався надвечір дев'ятого липня у середмісті, повідомляє Де Ес Ен Ес. По прибуттю рятувальники встановили, що відбувся розлив пального з автомобіля. Вогонь швидко перекинувся на господарчі споруди автотранспортного підприємства, що було поруч. Внаслідок займання постраждав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Його госпіталізували. Вогнеборцям вдалося загасити пожежу на площі чотириста квадратних метрів. Її причина встановлюється. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич спустився у зливовий колектор в районі Дормашини, аби особисто перевірити його стан. Разом з ним огляд проводив і директор комунального підприємства «Ілу Автодоріг» Віталій Шевченко. Міський голова відзначив, що є проблеми, над якими необхідно працювати, в тому числі незаконні врізки в систему колектора. Наразі готується низка заходів для покращення існуючої системи. На миколаївських комунальних підприємствах зростає попит на жіночу працю. Все частіше містяни спостерігають, як жінки керують громадським транспортом, займаються благоустроєм і працюють на об'єктах критичної інфраструктури. Ситуацію в комунальній галузі та роботу в ній жінок з'ясовував Олександр Матюшенко.
Через війну та мобілізацію чоловіків на миколаївських комунальних підприємствах зростає попит на жіночу працю. Залежно від специфіки роботи в одних організаціях це помітно одразу, в інших проявляється поступово. Тенденція на зростання є, констатують в департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва.
Вже на комунальних підприємствах десь сімдесят відсотків людей залишилось з повного складу, і зараз наші комунальні підприємства дуже потребують робочих рук, шукаються де можливо, на які посади можливо, і жінки. Ну, питання там не в сексизмі, питання в тому, що такі важкі роботи, там роботи на вулиці, там у спеку і так далі. І раніше просто е, так вбачалося, що чоловікам вона е, більш підходить.
Наразі жінки залучаються до дорожніх робіт, благоустрою, на об'єкти критичної інфраструктури. Зростає і кількість жінок-водіїв комунального транспорту. Тетяна вже два місяці керує трамваєм. Раніше мала досвід модельєрки і тренерки. Наголошує, помилково вважати роботу водія тільки чоловічою справою.
Есть тут трудности свои, в каждой работе есть трудности, поэтому если мы будем бояться трудностей, то мы не будем идти вперед. И я дошла до своей цели, то, что я себе запланировала, Добилась того, чего я хотела, и не хочу остановиться на этом, потому что еще есть водии второго класса, первого класса, поэтому у меня в планах уже это тоже. Ну, мне нравится движение, мне нравится двигаться. Я среди людей, я вижу город, вижу рассветы, вижу закаты. Это, мне это нравится. Это, опять же, что же, движение – это жизнь.
А от Олександра вже незабаром керуватиме тролейбусом. Її завжди цікавила транспортна галузь, каже дівчина. А ще мотивує бажання приносити користь людям.
Я дуже давно хотіла сюди влаштуватися, так вийшло, що на перший набір я не потрапила, але мені пощастило, я дізналася про другий набір і одразу ж сюди прибігла подавати документи. Якось мені більше подобається на комунальних підприємствах міста працювати, так я приношу більше користі своєму місту. Моя мотивація в мене ще з дитинства, тому що я завжди була зі своїми рідними на великих таких машинах. Мене до цього дуже привчали. Коли з'явилася така можливість, я вирішила, що це мій шанс, і я не можу його втрачати.
Водночас в департаменті Ж К Г визнають, повністю замінити жінками ті посади, де раніше були переважно чоловіки, складно.
Повністю я вважаю, що ні. Ну, по-перше, на це потрібен буде теж великий час, бо професії різні, і якщо там на якісь більш простіші роботи можна взяти там жінку, там місяць її там повчити, і вона буде працювати. А деякі спеціальності там вимагають значно більших знань і вмінь, там вже потрібно буде там від півроку і більше.
Труднощі з фізичним навантаженням дійсно є, зізнається слюсарка котельні Юлія. Проте це компенсує її досвід роботи на критичних об'єктах у минулому.
В мої обов'язки входить контролювати, щоб усі прилади автоматики та безпеки працювали відмінно, щоб все було забезпечено для безперебійної роботи котельних, бойлерних, які належать до Миколаївоблтеплоенерго. В моїй роботі важко, мабуть, є, що все ж є якесь фізичне навантаження, десь щось треба підтримати, десь щось треба підняти. Бувають такі моменти, але ми справимося.
Неабияк важлива підтримка колективу і довіра керівництва, додає асфальтувальниця Галина. На К П «ЕЛУ Автодоріг» вона працює вже п'ять років, але під час Великої війни перекваліфікувалася на інший напрям роботи, бо тут потрібні були працівники.
Я поважаю своїх колег і підтримую мене, і слухаються мене. Я одна дівчинка, по цьому я дуже-дуже їх ціную. І це цікава робота. Мені щоденні обов'язки – це вислухати мастера, задачу, поставлену начальством, Зробити свою качественну роботу, щоб для міста Миколаєва було дуже гарно. Я йду з хлопцями на рівни. Вони всі моя сім'я і моя родина. Елоавтодор – моя родина.
Попит на жіночу працю буде й надалі зростати, прогнозують в комунальній галузі. Тож це можливість для багатьох жінок спробувати себе в новій професії та здобути корисний досвід.
Мешканцям теж хочеться жити в нормальних умовах, а ці умови потрібно комусь підтримувати. Бо люди там звикли, да, там вода лється з крану. І це теж праця комунальників. Там світло є комунальники, там мусор прибирають комунальники. Ну, тобто дуже різні сфери, і в нас всі підприємства подають свої вакансії в центр зайнятості, тобто будь-якого бажаючого чекають.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, Ігор і Владислав Невідомські. Новини на телеканалі Март.
Уряд відтермінував військовий облік для вступників віком до двадцяти п'яти років, але не для всіх. Зміни стосуються молодих людей з тимчасово окупованих територій і тих, хто виїхав з окупації за кордон. Тепер вони можуть не ставати на облік під час вступу до українських вишів. Рішення ухвалили через неможливість фізичної присутності таких абітурієнтів у Т Ц К. Проте вони зобов'язані стати на облік після закінчення воєнного стану. Нагадаємо, за законодавством чоловіки, яким виповнюється сімнадцять років, мають прибути до Т Ц К і подати документи для зарахування на військовий облік. Українці зможуть отримати виплату до Дня Незалежності. Про це розповіли у Пенсійному фонді. Розраховувати на неї може низка соціально вразливих та інших категорій населення. Хто входить до цього переліку та про які суми йдеться, дізнавався мій колега Сергій Лисюк.
З дві тисячі двадцять третього року в Україні до Дня Незалежності проводяться одноразові виплати громадянам з окремих, у тому числі соціально вразливих категорій. Історія подібних виплат налічує вже більше тридцяти років, однак раніше кошти перераховувалися до дев'ятого травня.
Ця виплата передбачена уперше була законом України про, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Цей закон дев'яносто другого року. Виплата провадилась до дев'ятого травня, тобто забезпечена була до п'ятого травня щороку. І тільки в дві тисячі двадцять третьому році вперше ця виплата переноситься, будемо так казати, і провадиться вже в серпні до Дня Незалежності.
Залежно від категорії, громадяни можуть розраховувати на суми від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень.
Це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих і учасники війни та остання категорія – особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. І остання група – це учасники війни, колишні в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання.
Більшість громадян з перерахованих категорій отримають виплату автоматично, бо є чинними пенсіонерами або знаходяться на довічному грошовому утриманні. Військовослужбовці та правоохоронці будуть подані на виплату керівництвом за місцем служби. Однак деяким українцям доведеться самостійно звернутися до органів пенсійного фонду.
Наприклад, це особи, які працюють в цивільних установах. Це можуть бути учасники бойових дій, які ще не досягли пенсійного віку. Це можуть бути члени сімей загиблих, вдови, які також не досягли ще пенсійного віку.
Миколаївці вже почали звертатися задля реєстрації на отримання виплати. Серед них пан Володимир. Чоловік є ветераном бойових дій.
Процес реєстрації дуже просто, легко, тут нічого такого, потрібно надати документи, посвідчення учасника бойових дій, паспорт, ідентифікаційний номер і виписку з банку надати рахунку, на який буде перераховані кошти. Тобто ці документи я підготував, приніс, і в мене прийняли їх, і перерахування коштів, сказали, буде протягом там місяця.
Усі громадяни, котрі мають право на виплату, отримають кошти впродовж серпня. Однак, якщо з певних причин люди не встигли зареєструватися на її отримання, цю процедуру можна пройти і після Дня Незалежності. У такому випадку гроші будуть виплачені до кінця року. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у четвер, одинадцятого липня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько тридцяти одного відсотка. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.